Вітаю вас, другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема – історичні пам'ятки України. Працюємо з підручником на сторінці п'ятдесят дев'ять шістдесят один. Розпочнемо з вами роботу з ранкового кола. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Скажіть, діти, навіщо люди зберігають старовинні речі, ставлять пам'ятники? Правильно, щоб знати минуле своєї країни, родини, або просто цікавитися минулим, або просто увіковічити пам'ять когось. Сьогодні ми будемо з вами вчитися розрізняти поняття пам'ять, пам'ятка і пам'ятник. Давайте роздивимося словничок. Пам'ять – це процес запам'ятовування. Пам'ятник – це архітектурна споруда в пам'ять або честь когось або чогось. А пам'ятка – це предмет матеріальної культури минулого, твір стародавньої писемності або ще щось. Скажіть, будь ласка, як називають цих людей? Правильно, це козаки. Якому із зображень відповідає слово «минуле», а якому «теперішнє»? Правильно, діти, зліва це фотографія минулого козака, а справа це сучасний козак, фото сучасного козака. Молодці! Дубно, Остріг, Ковель, Рівне, Ружин, Луцьк, Могилів – це назви козацьких поселень, які збереглися і донині. В Україні охороняють і зберігають пам'ятки, що пов'язані з українським козацтвом. Давайте розглянемо з вами малюнки і скажемо, що об'єднує слово пам'ять, пам'ятка і пам'ятник. Дітки, ці три слова об'єднує слово інформація. Тобто, що пам'ять, що пам'ятка, що пам'ятник, вони е, містять в собі якусь інформацію, яку потім нам відтворюють. Давайте, дітки, ми з вами за допомогою діаграми Венна скажемо, що спільного і відмінного між пам'яткою та пам'ятником. Отже, ось наші круги.
На кінцях кругів зліва і справа у нас буде відмінне. З однієї сторони пам'ятка, з іншої пам'ятник. А посередині буде, що в них спільного. Отже, що пам'ятка таке, що пам'ятник. Давайте спочатку відмінне скажемо. Отже, пам'ятка створена у давнину, є свідком якихось подій, не завжди є твором мистецтва. А пам'ятник створений сучасниками, він є твором мистецтва. Це їх відрізняє. А що ж в них є спільного? Правильно, це історичне джерело. Вони в собі носять історичну інформацію. Молодчинки. Історична пам'ятка, діти, це місця, споруди та предмети, пов'язані з важливими історичними подіями чи з життям видатних осіб. Роздивіться, будь ласка, це замкова гора в Чигирині. Вона відома ще під іменем Богданової. Тут зберіглися залишки фортифікацій міста козацьких часів у самому центрі міста. Невелика фортеця була закладена в шістнадцятому столітті і спочатку служила форпостом Речі Посполитої, а потім вже козацькою фортецею. А це, дітки, Запорізька Січ, острів Хортиця. Засновником Січі вважають Байду Вишневецького, який заснував першу козацьку фортецю на Хортиці в першій половині шістнадцятого століття. Тут існувало вісім фортець. Запорізька Січ була досить сильним укріпленням і поступово перетворилася на центр визвольної боротьби українського народу. А це, дітки, пам'ятник Богдану Хмельницькому, який знаходиться в Києві. Богдан Хмельницький був гетьманом війська Запорізького, політичний та державний діяч, намагався розбудувати незалежну українську державу. Трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Продовжуємо з вами далі. Крім історичних пам'яток, є ще природні пам'ятки. Це окремі унікальні природні об'єкти, що мають наукове, пізнавальне, історичне, культурно-естетичне значення. До пам'яток природи належать, наприклад, унікальні геологічні відслонення, печери, водоспади, озера, метеоритні кратери та багато чого іншого. Роздивіться світлину. Це дуб-чемпіон, найстарший дуб в Україні. Росте дуб в селі Стужиця на Закарпатті. Вік цього велетня понад тисячу триста років. Недарма його назвали чемпіоном. У дві тисячі чотирнадцятому році цей дуб визнаний національним деревом України. Його висота тридцять метрів, окружність стовбура більше ніж дев'ять метрів. Поміркуйте, про які історичні чи природні пам'ятки України ти знаєш? Розкажи. Чи є в твоєму краї пам'ятки культури чи природи? Які? Кому встановлюють пам'ятники? Про що вони нагадують і розповідають? А зараз хвилинка цікавинки. Чи чули ви, дітки, про апетитні пам'ятники? Думаю, що ні. Їх в Україні аж п'ять. Це, дітки, пам'ятник Херсонському кавуну. Цей монумент зустрічає гостей Херсонської області. Кавун чималенький, сама ягода заввишки приблизно три з половиною — чотири метри, плюс півтора метри постамент. Ви можете роздивитись фотографію з людьми і уявити собі, якого розміру цей кавун.
Наступний пам'ятник – це пам'ятник Ніжинському огірку. Щоб ушанувати пам'ять овоча, який приніс місту Ніжин та околицям багато економічних переваг та його селекціонерів, тих, хто його вирощував та продавав, в дві тисячі п'ятому році відкрили пам'ятник огірку. Наступний пам'ятник Житомирському морозиву. У Житомирі, діти, знаходиться штаб-квартира компанії «Рудь» та її головний коломотив Житомирський маслозавод. У дві тисячі тринадцятому році на новому бульварі міста було урочисто відкрито пам'ятник морозиву. Наступний пам'ятник Полтавській галушці. Монумент зображує не одну галушку, а цілих сімнадцять. Галушки лежать у мисці поруч із величезною ложкою. Під мискою з ложкою не менш монументальний рушник на столі постаменті. Монумент Полтавській галушці розташований на Соборському майдані міста Полтава. Наступний пам'ятник Бердянському бичку. Бердянськ – це портове і курортне місто на узбережжі Азовського моря у Запорізькій області. Скульптура зображує бичка-кругляка, що є найпоширенішим видом свого роду бичкових у нашому регіоні. Ось така сьогодні була хвилинка цікавинки. Сподіваюсь, вам дійсно було цікаво дізнатися про апетитні пам'ятники. Оберіть собі цеглинку настрою на уроці. Дякую вам, що ви слухали, відповідали, були уважними. До побачення!